Hey. Hey. Hmm? Ah. Hello. Hey. Hey.
Ну що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ, і це в нас а, як дістати сусіда. Думаю, всі грали цю гру в дитинстві. А, ця гра вона складається з трьох сезонів, плюс туторіал. Я думаю, що ми би пограли а, за випуск по одному сезону. Це так буде або три випуски, вона коротенька, є пару частин її. Ну, я в дитинстві грав тільки першу і трошечки другу. Ну, друга мені менше сподобалась, не знаю, але перша мені в дитинстві була дуже подобалась, тим, що треба було а, така гра на смікалочку, треба було ловушечки розставляти, там набирати очки, набирати, брати Оскари за сезон, коротше, там нагорода є і так далі. Ну що, надіюсь, вам сподобається, надіюсь, ви вже згадали, що це за гра, багато хто її грав, я думаю. Тому, друзі, що, пробуємо? Хто новенький, підписуйтесь, старенький, вподобаєчку, дивіться українське, підтримуйте, будь ласка, українське. Всім буду дуже вдячний. Хто із п'є смачного і приємного всім перегляду, друзі. Поїхали! Так, друзі, туторіал я вже пройшов, маємо три сезона. Перший саме більший, але другі мають більше всяких а, пасток для нашого сусіда. Предісторія яка? Дуже сусід оцей його пампушок дуже бісив нашого головного героя ВУДІ. Він там йому пакоси по-всякому, і ВУДІ рішив зняти серіал, чи як то правильно сказати, а, на реальних подіях. <laughs> Коротше, цей. І познущатися, від, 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 віддячити своєму сусідові, плюс це все зазняти. Ну, я не знаю, в принципі, повній предісторії, просто так собі придумав, так як воно мені здається. Ну що, пробуємо, друзі. Так, перший сезон, перша серія. Так. Добре.
Так, тут ще й на час. Кожен випуск, кожна серія має свій а, час. Ну, так якби програма, це ж по телебаченню будуть показувати, надіюся. Ну, я так як я, я розумію. Так, внизу є пастки, чотири пастки маємо поставити. Так, сусід поки що хоче сидіти на кріслі. Нам треба все обійти. І все пошукати, що в деякі пастки є. Так. Поки він сидить собі на кріслі. Добре, не будемо йому мішати. Тепер він пішов підглядати за дівчатами. О, збочинець. Так, що нам треба зробити? У нас є чотири пастки. Першим ділом ми збираємо всі, а, всі інструменти для того, щоб зробити те, що ми плануємо. Так. Ага, я думаю, тако. Треба тут виставити перше в кухні. Давайте пробуємо в кухні. Ставимо яйце мікрохвильовку, наскільки я пам'ятаю. Вона зараз лопне там. Тоді закле... заклеїмо йому а, цей. Заклеїмо йому бінокль, щоб він не міг дивитися. Тут ще є шкала, друзі, його злості. Та так якби рейтинг людей, яким подобається, що відбувається. Поки в нас нуль, але кожна ловушка нам щось дає. Так, ставимо йому подушку-передушку. Бачите, шістнадцять процентів. Йому це не сподобалось. Добре. І ще може телевізор, напевно, що зробити з антени. Метелика! Добре. Підглядався засранець. Добре. Оце, що його бісить, це додає окремі очки. Добре, все, пішов дивитися телевізор. Телевізор показує бантики. Ха! Чувак, чувак в шоці. Чувак в шоці. Так, ми сховалися собі сюди. Хоча нам не треба, він не йде на низ. І що, і що давай. Пусти звук. <laughs> Добре. Так, на соточку. Так, друзі, добре. Є. Перший, перший випуск зняли, як то кажуть. Може бути. Добре, чотири з чотирьох. Так, це у нас що? Добре. Тут ще підказочки, але бачите, все на англійському, друзі, не знайшов я української локалізації, вона є тільки в Стімі. Але я скачав не стімовську версію. Тому граємо так, як є, бо переважно ще є на кацапській локалізації, то краще грати на англійській. Так, добре, все, він собі сидить на кріслі. Він сьогодні що? Він сьогодні чилить, бухає. Я поняв, нормально йому, коротше. А, так, в туалет йому теж треба буде йти, бо я так поняв, він щось п'є, треба буде йому щось підмішати. А, підмішати щось йому треба буде.
Так, а шість пасток, нічого собі. Значить так, а, зараз глянемо, що він робити. Він зараз піде назад, сидіти собі за столом, так? За кріслом. Добре, він сюди поки не йде. Туалет можна вже використовувати. Бо я так поняв, в нього понос буде від таблеток. Так, а, дві пастки це ще тут і тут, значить нам ще треба, певно, ще яйце взяти. А, так. Добре. Так, яйце. Тоді можемо ставити сюди. Я поняв, я поки що зараз відійду. Давайте відійдемо поки звідси. Зараз ми все зробимо, як має бути. А, підсипемо йому таблеточки і яйце кинемо сюди. Тоді він повернеться. А, треба. Я поняв, поняв, все. Я поняв, давайте скоренько. Підсипаємо йому таблеточки. Це, певно, що це не таблеточки, а проносне! Проносне під, під цей вон. Добре. І нам треба скоренько бігти на низ, щоб ми встигли підпиляти йому, певно, що крісло, я так поняв, і на ньому, на ньому чилить. Давайте зараз скоренько. Встигнем. Давай, пиляємо крісло ВУДІ. Так, поки він там, коротше, біситься. Давай, ВУДІ, ще би, ще би телевізор встигнути зробити. Не встигнемо телевізор зробити. Не встигнемо. Ні. Дуже довго. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, не встигнемо. Тікаємо, тікаємо. Телевізор ми не встигли зробити. Ну нічого, я думаю. Полетів. А! Аж тапки позлітали. Нормально. О, диви, який майстер. Раз, раз, і вже крісло зробив. А! Проносне, полетів парашу. На параші, дивіться, я забив. Добре. О, боже, зараз воно потече зверху. <laughs> А що? А, паперу нема, паперу нема. Він пізніше, що паперу нема. Добре. Так, куди він зараз піде, мені цікаво. А, він йде куди? Він піде низом чи верхом, мені цікаво. А, він йде низом, добре. Значить, нам треба сюди перейти. Так, вісімдесят п'ять, ще одна пасточка. Трошки я не встиг іменно з цим телевізором. Треба було, певно, по-інакшому робити, щоб він перше, певно, побіг в туалет. Дуже буде мене, тоді в мене би було дуже багато часу. І я би встиг зробити телевізор і крісло одночасно. Ну нічого.
Ні, все добре. Хорошо. Так, друга пакость зроблена. Друга серія знята. Так, серія номер три. Так, це, певно, що день народження в нього. Зараз ми його привітаємо від себе. Як то кажуть, від душі. Так, добре. Тут на що? Ага, торт. Торт, певно, що свічки. Так, бере свічку. Добре. Йдемо, йдемо поки в туалет. Так, він празднує день народження. І що? А, йде подивитися пошту. Що там, хто там його привітав. Добре, куди він ще буде йти, мені цікаво. Надіюсь, в туалет не буде зараз йти.
Eh?
А, тут нічого. Ага. А, ні, в нього тільки дві дії. Хорошо, значить тако. Ставимо сюди. Я вже поняв, є мухобойка, він, певно, що не мухобойка. Ну, коротше, ви поняли, це що мишоловка, і певно, що треба буде і запхати її ось сюди. Але не треба спішити. У нас шість пасток, ми поки п'ять зробили. Йдемо ще в туалет. Не в туалет, боже, в холодильник. Так, давайте ставимо так.
Uh-uh. Uh-uh.
Ні. Ой-ой-ой, не встигну, не встигну. Тікай. Тікай, тікай, Вуді. Добре. Хорошо, все добре, все добре, час є. Ой, дуже щось бідно, а, тільки торт. А чого на його не ріже, не їсть? Так, давайте ставимо мікрохвильовочку. Ставимо йому свічечку. Йому було весело. Це буде краще день народження в його житті, я думаю. Він його ніколи не забуде. Так, картину ми розмалювали, а він буде зараз, певно, що бігти в туалет. О! З днем народження, друзі! Друже! Вітаю тебе! Але це не всі подарочки, які я тобі приготував. Ще будуть. Зараз буде сама фішка. Так, ти сховайся. Класний тортик. Ео, по тортику. Атмосферочка! День народження! Де там? Я тобі ще лист прислав. Іди подивися. Ха-ха! Нормально. Як тобі мій лист? З найкращими побажаннями від Вуді. О, біжить, біжить за пластером. Тут же картина. Ма- маму розмалювала.
Нормально. Думаю, він в захваті від подарунків. Давай, біжи. Так, ще послизнається. Ну це вообще, це, короче, це просто жесть. Чувака, короче, <laughs> я, я би теж так злився, як він. Замордували чувака. <laughs> Чесно, мені його шкода. Бідака, він ж язик вивалив. З того всього. Так, добре, це є. Так, ще в нас три серії. Це що в нас? Ага, а... Яблучний пиріг. Ой, тут аж сім пасток, нічого собі. А я думав, що буде далі багато. Я думав, що тут буде так по дві-три, а тут так багато вже пасток треба робити. Так, до... А, в нього ще ванна, ще буде бритися. Так, пиріг. Добре, поки він гріє пиріг, йдемо в ванну, подивимося, що там відбувається. Треба перше все позбирати, а тоді вже робити пастки, щоб не затупити ні в чому. Мило берем, папір, ну ми знаємо, що папір і мило. Добре, ага, це щось для цих афтершейвів треба. Так, тут він нічого не робить в цій кімнаті, так? А, ага, зараз він собі підігрів тортик. А, вершки, пане, що це таке? Крем. Ага, добре, поїв. Пішов митися, все так поїв. Добре, треба вже починати щось пакосити помало. Так, це що в нас? Ага, яйце. Добре, давайте мікрохвильовку його. Так, пінка для гоління. Пінка для гоління, давайте замість цього. Ага, клей треба туди. Мило можна тут теж кинути. Давайте кинемо тут мило. Бо в туалеті і так буде купа двіжухи, я думаю. Він так там буде в шоці зараз в туалеті, щоб доробитися. А мені треба всі пастки зараз зробити, зато поки він буде на кухні. Краще його добре затримати тут. Хорошо, побігли. Йдемо перше розмалюємо маму. Я не знаю, чи це мама, може це жінка, але я думаю, що певно мама. Зараз буде перший фейспалм. <laughs> Ха-ха! Полетів. Так, давайте сюди, туалет. Чувак вже біситься. Так. <laughs> Ха-ха! Тихо, тихо, ВУДІ, не виходь. Давай. Це певно, що aftershave, та. А це не знаю, що таке. Не поняв. А, все добре. Зробили. Добре. Хоче чувак поїсти тортика і не може ніяк. І ніяк не може поїсти тортика. Так, він же на чилі, вже він заспокоївся. Це означає, що коли він, заспок... коли він в стані спокою, мені менше очок дається. Ну нічого. Зараз наїсться пінки. Бррр. Нормально, тридцять чотири. Ну я думаю, ще соточку не наберу за цей випуск. Цей випуск мені дасть рейтинг менший глядачів. Тому що він менше хариться.
Нормально. Хребет, хребет вломав або вирівняв, фіг його знає. Добре. Так, сорок п'ять, ще три, три, за чотири ми взяли сорок п'ять, а за три раз... Ну, три разом, в принципі. Він буде зараз дуже горіти. За три пакості. Так, нормально, він горить, зараз буде ще горіти. Він не встигне успокоїтись. Хоча він дуже скоро успокоюється. Давай, іде брейсом. Він зас... ще не заспокоївся, добре. <laughs> Ха-ха, нормально. Так, сімдесят дев'ять. А, патла виростуть. <laughs> Нормально. Так, дев'яносто три. дев'яносто сім буде. Ну нічого, це теж непогано. Так, треба було ще тут, пану, дати мило сюди йому. Але він там заспокоївся дуже скоро. Хорошо. Так. Піаніно. Добре, давайте тепер йому будемо робити пакості. Тепер він буде що? А... Грати на піаніно. Добре. Так, ВУДІ, забігаємо як до себе в гості. Шукаємо, що в нас є. Так, грає на піаніно. Добре, м'яч. А, боулінг. М'я... Цей м'яч для боулінгу. А, діти м'яч закопнули. Все, я вже зрозумів, що з м'ячом робити. Так. Добре. Тут у нас вісім пасток. Аж вісім! Так, покричав. Тоді що? Ай, йди нюхати рослину! Біжи, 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 біжи. Добре. Добре. Так, тут що у нас? Так, яйце. Ага, давайте яйце сюди. Зараз ми все по дорозі зробимо класно. Добре. Давайте тепер м'яч. Та як ні? Скоренько, тікай! Встигли, хух, слава Богу. Добре, поки він там буде, коротше. Добре, сюди. Сюди. Скоренько, скоренько. Скоренько. Він там біситься поки. Копнув м'яч!
Ой-ой-ой, тихо, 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 не туди. Все добре, все добре, все добре, все добре, все добре. Він зараз тут, він зараз тут згорить. Він зараз тут згорить. Він зараз тут згорить. Якийсь чувак до нього дзвонить, трубку кидає. Добре, тепер мама. А чекайте, а я тут зробив? Я не пам'ятаю, чи я йому там понамальовав на піаніно. А, не треба. Як не треба? Ти що? Ага. Добре, наче я все зробив. Вісім пасток, я не знаю, чекайте. чотири, п'ять, шість, сім і це, певно, що восьма. Добре. Ха! Зараз буде понос. Жорстко. Що, друже, кайфуємо? Сьогодні ми з тобою кайфуємо. <laughs> Нормально, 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 нормально. Так, але я бачу вісімдесят один. Що там? А, все нормально. Він нехай про простругається. Телефон буде ще раз вибити чи ні? А він буде злитися чи ні на телефон, мені цікаво. Він не злиться на телефон. Він не злиться, це тільки раз діє, бачите, це тільки раз діє. Добре. Да. Зараз він зіграє, певно, якийсь похоронний марш. А, йому закрили з руки! Добре, дев'яносто чотири. Ну, непогано, може бути. Може бути. Добре. Так, остання. Так, це, походу, ванний день. Так, ванний день. Хорошо. Тут треба все акуратно позбирати перед тим, як щось робити. Тому що він тут і їсть, і миється, і кухня. Так, хорошо. Так, це взяли. Тут три на раз. Добре. Куди він йде зараз? Куди він йде? Ага, йде їсти. Тоді йде куди? Йде робити якесь суфле. Хай суфле собі робимо. Так, беремо це. Беремо оце. Дев'ять пасток, друзі, аж дев'ять. Це сама, сама відповідальна серія. Йдемо до гори. Так, тут перейдемо сюди. Він зараз включить воду, нам треба буде... А, що ще тут зробити? Боже, боже, стільки ловушок, я в шоці. Так, яйце мило. Ага, добре. Значить, тако, давайте тако яйце. А, може, заскоро я це зробив. Заскоро я, певно, це роблю, друзі. Да. Йдемо. Є маркер? Є маркер. Давайте ще маму розмалюємо. Так, це вже три пастки по дорозі буде в нього. Так, це треба набрати води.
Так, це треба буде йому обгрязнити. Це треба буде сюди. Це треба буде в водичку. Добре, тут купа пасток. А куди треба буде мені? А, це в книжку, все поняв. Короче, ні, ні, я це серію, певно, провалю, друзі. Я почав неправильно робити все. Ну, подивимося зараз, в принципі, подивимося. Нам треба головне набрати не менше дев'яноста, щоб отримати Оскар. Добре, і тоді, тоді водичка. Так, ну пішли, поки є сімнадцять, поки є сімнадцять. Тут йому треба ще наляти води. Добре. Він зараз горить дуже в цьому. А чекайте, він зараз поїсть цієї фігні, полетить в туалет. Треба було з цієї фігні починати, що він поїв, а, полетів сюди. Тут згорів конкретно, бо тут дивіться, скільки тут жесті в нього в одному місці. Ну, зараз подивимося, в принципі, скільки нам дадуть. Так. тридцять чотири. Ну, подивимося, подивимося. Нам головне взяти дев'яносто, як мінімум, щоб Оскар получити. Ну, золото. Вина-, винагороду симпатії глядачів. <laughs> Бабуїн. Тепер це як він, цей чувак, що в трубі сидить водичку п'є, цей маленький такий, що лазить по всяких заброшках, як він називається? Суперсус чи як? <laughs> Такий чорний. Ну цей мамі, знаєте, де він сидить, коротше, там якісь дюрі водичку хлюпає. Так. сімдесят два. Угу. Ну, нам на дев'яносто набрати. Не менше дев'яноста. Смачного поїж. вісімдесят три. Ну і ще за це, може, десять дадуть, може. Ось бачите, треба було так робити, коли він оце таки пішує, коротше, треба було його тут потім це все робити. Ну нічого. Якщо він зараз десять за це нам дасть, е- ну, не він, а глядачі дадуть рейтингу десять, це буде дуже добре. А ну. Ха, вісім дала. Ну є дев'яносто, дев'яносто один є, добре. Це означає, що вроді би я пройшов. Зараз подивимося, чи нам дадуть Оскар. Є, дала. Золотий сусід. <laughs> Золотий сусід. Хорошо. Е, добренько, друзі, на цьому ми завершимо. Перша серія, перший сезон пройшли ми на золото. Надіюсь, другий і третій також пройдемо. А, все, всім дякую за перегляд. Скоро буде, як то кажуть. Всім дякую, всім гарного дня і до побачення, друзі. Бувайте.
Я вас винесу в нокаут, панч мій як у супермена. Мій вибитий зі сталі, укреп не на колінах. Всі навколо продаються й на відміну від продались. Ну а я стою за свою кров, синьо-жовтий прапор, дами пацики попроще нас вдівають. Секонд-хенди, в нас інші поняття, без бабла рішаєм всі проблеми. Скільки раз.